Я хочу сказать, что тут кто придумав припасти, реально гений. Мы должны устроить болт. Вы это чула? Короче, также у нас присутствуют спагетти. Уже не присутствують. Почала роботи сигналізація, все почало работать. Ну, ніхто не прийшов. Тому вдруг у нас в общежитті буде пожертвою всім все одно. Рум-тур по сумки. Як може бути рум-тур по сумки? Бекрубекбекрум. Бекрум. Утром вона відкриває шкафчик і випадає оця зубна паста. Попала в умивальник і кусок умивальника відпав. We'll